Однажды в Росії гуси Рим спасли. Ну, все може бути. Мої може таке зроблять. Україну спасуть, бачите. Пасуться, готуються. Діана, Юля, привіт. Бетман, мамо, як у вас ділішки? Бетман, все, Богу дякувати, аби не хуже. Завтра буде. Завтра буде краще. Аби тільки Бог дав, щоб скоріше настав мир і спокій. Куди, куди? Та то лелека летить, не бійтеся, Господі, ніхто вас не забере, тож я сиджу коло вас. Пасіться. Нікому я вас не віддам, пасіться. От то мають страх. <laughs> Пасіться, пасіться, не дам я вас нікому, пасіться. Не бійтеся, тож я ж коло вас. Так. Діана, Ксюха, привіт. Діана, Богдан, привіт. Мартин, у вас доброе утро вам. Літва з вами. Привіт, Мартин, у вас. Гарного дня вам і всього найкращого. Гарного вихідного деньочка. Бабуся Галя Люба, і я вчора на городах, а жарко, то пішла біляшів нажарила вечором. Знов допізна. Роботи мали, бо зять поїхав до Вінниці робити документи. Зрозуміла, бабусю Галю. Хай вам Бог помагає, силу повертає, щоб все було добре. Ось, а я хочу горохляників, я їх нині нажару. Горохляники і може ще з маком пирогів зроблю. Бо багато жарити не буду, бо вони з горохом багато не їдять малі, а я багато теж не з'їм. Так що зараз зроблю трошки з горохом, а ті, напевно, ще маку відвару і зроблю з маком. О, а вчора захотіли солодкого. Ось, то ні-ні, я вас до гички вас не пущу, ні. Бо ви лізете на купу і мені на всю какаєте. Пасіться, є на чому. Так, щось таке. Бабуся Галя, Мартин, у вас доброго ранку, Оля Павлинська. У мене на утро суп з галушками. А в мене, дівчата, на сніданок нема нічого. Будуть їсти коліна, котрі м'якші. Казала Наталя: мамо, ну ти їсти не вари, я прийду зараз вермишелі відвару і кай розжарим яєць і поїмо. Кажу, добре. Так, Кріпер Плау. А ви откуда? З України. Мартин у вас, Давід Власов, добре утро вам. Це бабусі Галі. Здоровається Олексій. Треба було слухати, я розказувала, як вилічити шпори.
Андрей, привіт з Борисполя, привіт. Оля, привіт. Ускова. Я ж сказала, не можна до гички. Ви що, не чуєте? Не пущу. Ага, так. А що ж? Так, Оля Ускова, ви хто по нації? Я українка і горжуся тим, пишаюся тим, що я є українка. Олексій, привіт з Росії, привіт. Оля, Казахстан. Ага, ви з Казахстану, а я з України. Олександр, доброго ранку, пані, доброго ранку і вам, Оля. Кизилордо. Оля, привіт, я по вам сумував. Олег. Олег, я по вам сумував. Ну, а чого ж не заходили на стрім, як сумували? Володимир, та то сусід пас корову з дідом моїм, пили по 100 грам. Курили так та й кинули. Ага. Получити мають по жопах, не можна так кидати. Галина, доброго ранку, міцного здоров'я. Доброго ранку, Галинка. І вам міцного здоров'я і мирного неба всім. Юля Бойко, ставимо лайки і сердечка. Юра, слава Україні. Героям слава. Хай Бог дає. Гарного дня всім. Руслан ТВ. Привіт всім. Привіт, Руслан. Олексій, дякую. Так. <clears throat> Алла Бока. Пані Люба, скажіть, будь ласка, чи можна козам давати буряки червоні та бурякові листя? Алла, дивіться, оце в мене он гичка наломана. Бачите, привезли. В п'ятницю ми привезли в день гичку. Оце я козам даю гичку.